Водій таксі, який завжди може перевірити навігацію на своєму смартфоні, вже не має потреби запам'ятовувати маршрути, назви вулиць. І це нормально, це технології, які нам полегшують життя. Але відповідно наша пам'ять вже не так запам'ятовує це, тому що ми завжди будемо робити те, що простіше, так? Тому що щось запам'ятовувати, вчити – це завжди енергозатратний процес, який від нас потребує зусиль, так, ресурсів когнітивних, емоційних, фізичних. І якщо ми відчуваємо, що ми завжди можемо відкрити телефон, подивитися, передивитися заново відео, відкрити, не пам'ятаємо переклад, знову заново подивитися, відкрити в телефоні, не створюється дефіциту інформації, наш мозок на це погано реагує. У нас відбувається прокрастинація, немає мотивації, постійний відкритий доступ – це не завжди позитивний момент. Це може погано впливати на наше засвоєння інформації, запам'ятовування нових слів, фраз. Зараз ми самостійно маємо навчитися створювати дефіцит інформації. І про це ми, друзі, будемо говорити в наступних відео.